Вітаю тема заняття. Зустрічаємо весну, але спочатку промовимо ранкове привітання. Ранку усім! Давайте усмішки, усім дарувати і друзям, сестриці, і мамі, і тату. Хай радість злітає у небо, як птах. І добрі слова у нас. Сьогодні я тобі хочу розказати казку про медведика-Непосидька. У лісі стояла собі хатка, де жили ведмедиці за своїм сином. Якось уранці ведмедика розбудив сонячний зайчик, що весело стрибав по хаті. Ведмедик здивувався, звідки він тут узявся. А зайчик тим часом у вікно і втік. Почав непосидько маму будити. Ще зима, весни ще кілька тижнів чекати спи. Але ведмедику не спалось. Він тихенько зліз з ліжка, проскочив в двері і визирнув двір Бачить, справді ще зима. Хатку снігом завалило, а сонячного зайчика вже нема. Сива хмара закрила небо. В лісі потемніло. Пішов ведмедик у ліс сонячного зайчика шукати. Бачить, синичка на гілках стрибає і теж, наче, щось шукає. Ходи сюди, гукає ведмежа. Давай побавимось. Мене звати не посидько, а тебе. Я звуся жовтаня, я дуже голодна. Зима кінчається, а в лісі вже зовсім їсти не залишилось. Скоріше б вже весна, сказала жовтаня і полетіла геть. Де не посидько далі, і раптом у нього над вухом хтось крикне Кар. Ведмедик з переляку видріпався на якесь деревце. Бачить, у нього перед носом гайдається грона червоних ягід. І згадав він про голодну синичку, почав її гукати. Аго, вже в Таня. Де ти? Лети сюди. Я знайшов тобі сніданок. Прилетіла синичка, та це ж горобина, така смакота. подзьобала ягідок і каже, а тепер і побавитись можна, і почали вони в піжмурки грати, ой, як весело їм було. Я сподіваюся, ти уважно слухав казку. Хто головний герой у касці? Так, ведмедик, не посидько. Кого він побачив, коли прокинувся вранці? Так, сонячного зайчика. У кого він відпросився йти шукати сонячного зайчика? Так, у мами. Кого він зустрів в лісі? Що шукала синичка? Так, їжу вона шукала. А хто налякав нашого ведмедика? Ворона. Щось знайшов ведмедик, коли заліз на дерево? Горобину. Кого він вирішив її пригостити? Так, синичку. Сьогодні я пропоную разом зі мною зліпити ведмедика з пластиліну, але спочатку розімнемо наші пальчики. І деревом креслатим зібралися звірята, ведмедик, вовчик-братик, лисичка зайченята. Прийшов їжак, і з гілки вниз спустилась білка. Читає казку їм сова. Така розумна голова. У казочках відомих усі давно знайомі. Ветмедик, вовчик-пратик, лисичка, зайченята. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека. Спочатку ділимо пластилін стекою. З однієї частини розкачуємо кульку між долонями. Це голова. Двома пальцями прищіпуємо, Це будуть вушка ведмедика. Витягуємо пластилін, формуємо мордочку. Ще раз скачуємо паличку. Це буде тулоб. З'єднуємо голову з тулобом. Міцно їх притискаємо. Ще ділимо пластилін. Це будуть лапи ведмедика. Розкачуємо палочки та міцно з'єднуємо їх приєднуємо їх до тулуба. З чорного пластиліну робимо ніс та очі ведмедику. Я сподіваюсь, в тебе все вийшло. З нетерпінням чекаю. Фото твоїх ведмедиків. До зустрічі!